Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні продовжуємо роботу над безрукавкою. Але суть відеоуроку не в безрукавці, а в тому, що я хотіла поділитися з вами інформацією по вив'язуванню ідеально круглої горловини при в'язанні регланом зверху. У мене виріб безрукавка, але в такий самий спосіб можна зв'язати будь-який інший плечовий виріб регланом зверху. Я детально розказала, як зробити розрахунки, як внести поправки для того, щоб зробити гарно заокруглену горловину з вирізом горловини по спинці, з вирізом горловини попереду і з ростком. Ось у мене також, крім того виробу, який я в'яжу на відео, є ось другий виріб. Точнісінько ті самі розрахунки, точнісінько ті самі формули. Єдине, що тут у мене товстіша нитка, товстіші спиці і чуть-чуть інша регланна лінія. Тобто, скориставшись тією формулою, зробивши свої контрольні зразки, ви зможете для себе розрахувати, підібрати і зв'язати будь-який плечовий виріб регланом зверху з гарно заокругленою горловиною. Посилання на першу частину відео я залишу в описі, а зараз ми продовжимо. В'яжемо таку просту, просту безрукавку, і це друга частина. Першу частину відео ви зможете знайти за посиланням в описі. В першій частині, що ми зв'язали, ми пров'язали, я зробила резиночку, виріз горловини по спинці, росток. І зараз я перейшла до вив'язування вирізу горловини попереду. Ось я написала нову схему. В першій частині також там була ціла купа схем. Перейдіть, якщо ви зараз от тільки зайшли сюди, а не бачили першої частини, перейдіть на першу частину, там про все детально. А зараз для тих, хто був зі мною в першій частині, продовжимо. Я намалювала новий ось цей круг і показую, що ось ми прийшли ось сюди. Тут я пров'язала одну петлю. І тепер я буду повертатись виворотнім рядом по колу і в'язати ось сюди. Тут також я пров'яжу одну петлю. Я так і буду писати. І зараз я пров'яжу виворотні повністю всі петлі, і ось тут до вас повернусь. Так само я повертаю ось, перевернуту, верніше, роблю петлю, ой, згубила. В лицевому ряду я буду робити накид перед петлею. Ну, тобто абсолютно все те, що я робила в попередніх рядах, я буду робити тут, просто вже буде захоплюватися чотири регланні лінії. І ось перевернуту петлю Зробила, затягнула і всі-всі виворітні петлі в'яжу, в'яжу. Так, я дов'язую петлі рукавчика і доходжу до петель переду. Ось вони. І я пров'язую виворотньою всього-навсього одну петлю. Ось так. Повертаю роботу. І зараз я в'язатиму лицевий ряд. Просто зараз розкажу, щоб мені не показувати це все, тому що це все одне і те саме, я думаю, що ви зрозумієте. Лицевим рядом я буду в'язати от сюди. І в лицевому ряду я біля кожної регланної лінії з однієї і з другої сторони буду додавати петлі. У виворотніх не буду, а у всіх лицевих буду. Тепер дивіться, у мене тут тридцять одна петля. Тут у мене посередині залишалося сім, тут я посередині залишу дев'ять, щоб не було тако, ось так, ось такого вирізу, а щоб він був все-таки ось такий. Ну, з такими грубими нитками сім дев'ять. Але давайте тут я залишу дев'ять. Це буде приблизно один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ось так. Я думаю, що це буде якраз добре. тридцять один відняти дев'ять буде двадцять. Боже, математика. двадцять два. Так, двадцять два. двадцять два поділити на два буде одинадцять. Тобто одинадцять петель у мене з цієї сторони, одинадцять з цієї сторони. Також, якщо роздивлятися теорію з цього вирізу, по скільки петель ми будемо, як ми будемо, з якою інтенсивністю ось тут робити ось ці вкорочені ряди, такий і виріз буде, чи він буде плавніший, чи він буде глибший. Тому я зроблю так, як я вирішила зробити, ви подивитеся. А саму теорію я також хочу зробити окреме відео, я вже повторюсь, в першому відео я казала, я нав'язую контроль різні зразочки, щоб показати, розказати, як, при, як, при якому в'язанні що виходить. Отже, дивіться, у нас є одинадцять петель. Ось так. Якщо у нас буде менша кількість от тут цих поворотних рядів, то буде ось таке менш глибокий виріз. Якщо більша, то більше буде заглиблення. Ну, тобто багато є нюансів. Але що я буду робити?
Одну петлю ми лишили. Другий раз ми пров'яжемо ще одну петлю, третій раз ще одну петлю, четвертий раз ще одну петлю і п'ятий раз ще одну. Це вже буде п'ять петель, а у нас є одинадцять. І наступних шість петель ми пров'яжемо так два, два, два. Це буде разом одинадцять. Тобто, ось, напевно, я не знаю, чи ви зрозуміли, я думаю, що зрозуміли. Тобто ми будемо ось так крутитись. Один раз одну петлю, повертаємося тут так само одну, другий раз одну петлю, повертаємося одну. Так, п'ять разів по одній петлі додавати, дов'язувати і три рази по дві. І в результаті ми вийдемо на те, що ми дов'яжемо ось сюди, посередині лишиться незачіпаних дев'ять петель. Тоді я до вас повернусь, тому що там буде один такий нюанс, який я хочу показати. Так, я закінчила поворотні ряди. Зараз я буду переходити на кругове в'язання. Перевела роботу на спиці з більшим тросиком. Ось такий вигляд має робота. Зараз я покажу вам, якого результату я добилась. Якщо скласти, ось так, по кругу я буду зараз в'язати, і ось моя горловина. Ну, так як для мене, то вона, ось подивіться, суперова. І виріз горловини по спинці, і виріз горловини попереду, і ось цей росток, все кругленьке, ось, бачите? Ось так, як я і хотіла. Спиці трошки тягнуть, але це якщо скласти по одній лінії. Ось я задоволена. Поїхали далі. Зараз я буду переводити, ось я пров'язала крайній ряд виворотній, і в останньому цьому ряду я не буду робити накид перед лицевою петлею, так як я робила, а зроблю обвиту петлю. Ось я пров'язала, так як я казала, по два, три рази по дві петлі. Тепер остання петля. Я ниточку переводжу за роботу, петлю на спиці знімаю, накидаю І ось так роблю обвиту петлю. Далі, коли я робитиму кругові ряди, ось тут у мене цього переходу, ну, практично не буде видно. І продовжую лицеві петлі в'язати. Зараз я в'язатиму всі ряди по лицевій стороні, тобто це у мене буде кругове в'язання, вже ніяких поворотів, і через ряд я буду робити прибавки біля регланних ліній. Тобто один ряд я роблю прибавки, другий ряд я просто е, пров'язую лицевими петлями. Головне зрозуміти, де є прибавка, а де пров'язувати, щоб не зробити дві прибавки підряд або не пров'язати просто два ряди підряд без прибавок. Але тут, по-моєму, зовсім не важко, тому що ті ряди з прибавками, ті петлі, які з прибавками, дуже добре видно, ось такий вигляд вони мають. І все. І я продовжую ось так по колу в'язати, в'язати, в'язати. І мені, ну, є різні формули, якими вимірюють, як потрібно, скільки потрібно.
В'язатиму, поки регланна лінія не досягне десь двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів, все буду приміряти. Таблицю з регланними лініями ставлю фото.
Після того, як регланна лінія досягне потрібної довжини, я закрию додатковою ниткою петлі рукавчиків, наберу петлі для підрізів і продовжу в'язання на потрібну мені довжину виробу. Також пров'яжу резиночку на рукавчиках, всі петлі закрию, але це вже зовсім інша історія. Ціллю мого відео було показати, як вив'язувати горловину. Дякую вам за перегляд, міцного здоров'я, мирного нам всім!